Всім доброго дня. Дивіться, що я знайшов. Ось такий красень стоїть у лісі. Оце так. Один красень білячок, біля нього ось така волнушка. І ще такий червоноголовець. Ось там. Ну це пушечка, пушечка. Третина жовтня зараз пройшла, а такі грибочки ще знаходжу. Ось він. Красунчик білий. Також і цього заберу. Волнушку брати не буду, тому що не беру сьогодні. Не беру. Вдосталь уже їх набрав. А ось білі і такі червонячки беру. Підосиновички. Ну, назв багато всяких різних <laughs> у нас на ці гриби. Ось такі в мене. Я тільки-тільки вийшов, йду дивитися далі, можливо, щось та й знайду. Так, знов попадається білий грибочок. Цей раз маленький ось такий, бачите, як росте. Під березами в такому прибережку. Ось такий дуже з'їдений. Ну, у нього пів шапочки і корінець ще живий. А все остальне вже з'їли слимаки. Це через те, що грибів вже стало маловато. І ними ласують, ласують, поки ще є. <laughs> Ось такі справи. У нас уже ось стільки грибочків. Ну, я ще тільки прийшов, але ще далеко, ще далеко наш похід не закінчується. І потроху шукаємо. Охо-хо, дивіться, оце удача. Дивіться, який красень стоїть під бучком таким. Оце так. Ну тут з ним поряд іще ріс ось такий мухомор, він уже загнив. Але наш білячок в повному порядку. Ну, звичайно, не зовсім, тому що трошки його погризли, я як і сказав, грибів мало, тому ними живляться, але все одно знайти такого гриба, то файно, файно. Ось такий грибочок білий. Це вже в нас третій білий гриб. І ми продовжуємо. Ну, симпатичні гриби такі, знаєте, дуже... Чуєте, які тверді, прям дуже тверді. Ці вже жовтневі набагато твердіші, мені здається, ніж ті, що були в вересню. Хоч їх і менше, але дуже такі. Навіть коли їх ставите сушити, та вони такі дуже білосніжно-білі. Ось такі гарні. Ось скільки мухоморів, але сьогодні я їх не збираю.
Ну, іду, дивлюся далі. Дивіться, якого велетенського знайшов старого підберезника. Ух, біленький який. Ха. Ну, що з ним робити? Ну, він такий ще непоганенький. Корінець взагалі супер. Ну, поки візьму, тому що, як бачите, не густо поки. Тому візьму, хай буде. Ось такі в мене вже грибочки в корзинці, в кошику. Такі в мене грибочки. Я ходжу по тут такій траві, збираю. Думаю, що похолодало і може сюди трохи тепліше буде. Сонечко пробиває цю траву. Думаю, може тут щось буде, але поки тільки цей один підберезник. Білих поки не бачу ще одного підберезника. Дивіться, який теж здоровий. Ось такий. Ну, цей ліпший, мені здається. О, зламав йому шапку. Таке я теж можу зробити, ну. Ось так, зараз поставимо. Відчистимо корінець трохи, ну. Ось так поставлю його. І в мене вже більше. Ха. Ну, додивлюся, можливо, ще щось та й попадеться. О, дивіться, яка красота. Справжня бочечка. Ось він. Ось подивіться, як лежить. Ну, так на бочка. Так на бік трошечки похилився. О, який гарний. Цей дуже симпатичний, дивіться, який. Супер. Ну, між такими мухоморами ось. Ну. Так, знайшов ось цього красеня. Дивіться, де я його знайшов, покажу. Ось ті мухомори. Бачите, там він ріс. І йдуть кошиковий кошик я там десь поставив недалеко. І дивлюся, а тут, подивіться, який ще один. Ну це взагалі. Це взагалі. Ну це гриби. Ху-ху. Пахнуть просто бомбезно. Ось такі красені. Подивіться, це є красота. Ну, немає слів, що казати тут. Гриби говорять самі за себе. Ось так. Іду дивитися далі. Так, ось такий ще один білячок мені попався. Осінній такий. Ох, ці гриби, такі красунчики. Маленький-маленький, але який симпатичний. Ось такий білий грибочок біля такої берези знайшов. Ну, гарненький, гарненький. Ось такий.
Так, ще один білий грибочок, дивіться, я його під листям знайшов. Була купка листя, розгорнув і там такий ось гарненький. Пізній такий осінній. Ну, це такі гриби вже пізні, пізні. Ну, ще є, ще десь по один попадаються, але вже рідше. Вже скоро парочку днів і напевно вже зовсім нічого не буде. Ну, але ще може в великому лісі. Якщо буде тепло, то підуть боровички. За цим грибочком знайшов зразу ще одного ось такого. О, тут їх два. Нічого собі. Ось такі два в купці. Ось так. Тут нема нічого. Ну, бачите, які осінні гарнесенькі. Так, жовтень місяць. Третина вже з жовтня місяця, можна сказати, пройшла. Гриби ще десь, не десь вискакують, але вже слабенько. Бачите, вже і листя як опадає. Йдемо до зими. Йдемо до зими, а гриби, звичайно, що будуть уже відходити, але надіємося, що ще трошечки позбираємо. Ось такі справи. Дивіться, що знайшов тільки що. Ось такі два. Ну, вони якби типа і підберезнички, але вони, бачите, які в них чорненькі шапочки. Ось такі тулубанчики. Два мені попались. Ось в такому ліщаннику. Ось гарні, гарні. Що сказати, гарні. Буду дивитися, може ще щось тут знайду. Зазвичай тут бували білі гриби. Зараз вже слабенько, але ще десь попадаються. Так, дивіться, рідкість. Уже зараз третина жовтня пішла. І я знайшов ось так в купці три білі гриби. Один тут, другий тут. І ось тут третій. Оце так удача, три білі гриба. Ну, у нас трошки потепліло. Рижик, не мішай мені збирати. Не мішай збирати гриби. Пішов звідси. Пішов. Так, будемо зривати. Один. Так. Другий. І третій. Ну, можливо, буде ще тепліше, як сьогодні, і гриби будуть ще трохи та й рости. Уже сьогодні перший там був у другому місці знайшов і тут знайшов. Так що дещо трохи ще можна назбирати. Ось така красота.
Чого-чого, а таких грибів вистачає, тому що знайшов я їх уже десь близько 15, може навіть і більше. Ну, білячків не так багато, а цих досить частенько таки попадаються. Ось такі. Але теж гарні, їх, звичайно, теж забираю. Ось тільки цих зірвав. І зараз іще два так в травіці. Ну, ці попадаються. Так прямо на кожному кроці попадаються. Дивіться, ці вже від тих відрізняються. <laughs> Кожен різного кольору. Ось такі чорні, білі і червоні всякі. Ну, попадаються дуже частенько. Ну, але я сьогодні вийшов так на коротенький такий похід подивитися, позбирати. Дивіться, одну секундочку ще вам покажу. Мухомори збираю, а тут білий грибочок ось такий. Ну, це вже такий пізній осінній. Шапочка така дуже насичена, а корінець такий дуже білий. Ну, мухомори я збираю. Ось у мене там вже повне зараз відро буде. Але білі також забираю. <laughs> Ну, це поки що перший. Я прийшов саме на мухомори. Білі грибочки — це просто приємний бонус. Можливо, буде ще, але я ходжу по таких місцях, що... Опа! Що особливо і нема тут білих грибів. Рідко-рідко. Ну, ось так я вже набрав. Ось, зараз відріжу і відчищу трохи.